Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми познайомимося з тим, що означає віночок, який ви так любите одягати на свята у дитячому садочку. Діти, з давніх давен віночок був оберігом для жінок і дівчаток. Він мав магічну силу і оберігав від всякого зла. Пліли віночок із квітів. Зазвичай казали, що дівчина, яка має у своєму віночку дванадцять квітів, то щаслива дівчина. дванадцять квітів у віночку ще мали символічне значення. Вони означали дванадцять місяців у році. А які ж квіти вплітали у віночок? У віночок вплітали різні квіти, які мали кожне своє символічне значення. Вплітали волошки, троянди, безсмертник, калину, півонії, ромашки та ще інші квіти. Ось, наприклад, волошки вплітали у вінок, щоб дитина була людяна і проста. Ромашки теж вплітали у віночок. Це були символ кохання, ніжності та вірності. А ось чорнобривці символізували привабливість і вірність. Калина теж була символом краси та дівочої вроди. А сонячник вплітали у віночок, щоб було добро. Червоні маки вплітали дітям для кращого сну. А ось дорослі жінки вплітали маки, якщо хтось гинув у боротьбі з ворогом. Безсмертник та в'юнок впліталися для здоров'я та тривалого життя. А ось такі яскраві мальви впліталися у віночок для надії і любові. А ще дітки у віночок вплітали колосся пшениці. Пшениця символізує добробут, багате і красиве життя.
Дітки, крім квітів, українські вінки прикрашали також різнокольоровими атласними стрічками. Найперша стрічка українському віночку впліталась посередині. Стрічка була світло-коричневого кольору, яка символізує землю-годувальницю. По обидві боки від коричневої стрічки в'яжуться жовті стрічки. Це символ сонця. Далі за жовтими стрічками йдуть світло-зелені, символ дівочої молодості та краси. Потім черга синіх і блакитних стрічок. Це символи води і чистого неба, які дають силу, міцне здоров'я власниці вінка. Після стрічок синього кольору в'яжуть стрічки помаранчевого кольору, символ хліба, а фіолетові – символ людської мудрості. Ще дуже важливо, щоб у віночку були малинові стрічки, символ душевності, щирості, і рожеві – символ достатку. Зазвичай, діти, двадцять четвертого червня є таке свято, як Івана Купала, і дівчата ворожбують на віночках. Увечері дівчата заходять у воду і пускають віночки у воду. Якщо віночок течією прибила до берега, то дівчинка скоро буде виходити заміж, буде весілля. А якщо віночок далі поплив по річці, то в цьому році дівчина не вийде заміж. Дітки, сьогодні ми познайомилися з таким оберігом, як віночок, і з тим, що він символізує. На цьому наше заняття закінчено. Будьте здорові!